Братанчики, всім здорово! З вами Коля Бінго, Миколай і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Гра про винищувачі два. Друга версія. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, підписуйтесь і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали! І ще раз. Поїхали! Коротше, братва, вчора в мене світло пізно урубили, братва, я провів ефір і не мав як говорити на відео. Ну, я міг говорити, типу, мікрофон, все було, але я не мав, бо біля мене сидів тато і мама. Так що, коротше, я вас завчора з прошедшим Миколаєм вітаю. Напишіть, що, як ви себе вели, що вам приніс Миколай, і як ви, типу, цей, що вам приніс Миколай, як ви себе вели цього року, чи були чемні чи ні. І напишіть, будь ласка, ще одне, оце третій комент, це що, коли ви святкуєте Миколая? дев'ятнадцятого, так як я на день народження, ну, я і шостого, чи шостого грудня, дев'ятнадцятого грудня чи шостого, правильно, напишіть, або просто дев'ятнадцять і шість, можна просто цифру навіть, я пойму, що це за Миколая, типу, без, що це, типу, без цього, без, блін. І я пойму, що це грудень, що це без інших місяців. Ладно. Так, ще раз всіх з прошедшим Миколаєм, а ми починаємо, братва, відео. Тобто в мене зі звуком було п'ятого грудня відео до шостого Миколая і вже сьомого грудня, п'ятого до Миколая і сьомого після Миколая, братва. На Миколая в мене теж було відео, але воно було без звуку, братва. І так, що я вам зараз покажу? У мене тут дуже багато бабла, тут набагато легше заробляти, чим я думав, але тут ви самі бачили, що і як. Коротше, сьогодні без Р П, сьогодні мені генерал задає роботу, завдання якесь щось зробити, коротше, сьогодні, <laughs> сьогодні я ж кажу, сьогодні без Р П. Завтра в мене буде відео Р П, як я буду робити голос генерала і свій. Ну ладно, п'ятсот двадцять шість тисяч п'ятсот один долар в мене зараз. Я купив, в мене от був цей винищувач. Я собі купив, братва, цей. І зараз, напевно, я куплю ще один винищувач. Давайте сто двадцять п'ять ка, да? Easy, easy. Це в нас стоїть скільки? Давайте за сто двадцять п'ять ка. Все, взяли собі ще одного винищувача. Давайте собі піднімемо. Давайте цей піднімемо, напевно, да, балік. Це у нас тридцять два, да? Давай, зробимо все в кращому віді, братва, все. Не звертайте увагу, тут в мене трохи е, звуки посторонні, це телевізор грає, братва. Дивлюся ще новорічні фільми, типа сам удома. Тому що я вам можу сказати? Ну, це вже ніхто, напевно, не пише, але все одно, хто не полінується, напишіть, коли ви святкуєте Миколая, що вам приніс Миколай і чи були ви чемні цього року. Мені це все буде дуже цікаво написати, а також чи дивитесь ви сам удома. Все, погнали, братва, такий винищувач, я чого звук гри ставив, бо то що тут, типу, зі звуком гри дуже добре чути. Так, давай, оба, все, зразу вниз їхню цю базу. Головне, мені перший винищувач не розбити. Тут, типа, тут, типа, як, дивіться, він як птах літа-, літає, братва, дивіться, тут о, верхні, типу, передні тут крила, вони ніби як плавають. Тут від від першого лиця. А ну давайте.
Давайте якось, братва, зараз так, о, оп. Тихо, тихо, по, по мені вже вшатали. Так, я його зніс, але дивіться, блін, як сам, як не сам розіб'ю е, свого винищувача, як не сам розіб'ю свого винищувача, то його хтось, то його хтось, типа, то його хтось буде збивав, типа, як не сам е, ним, братва, розіб'юсь, то його хтось буде збивати, якісь, типа, ракети, буде якісь винищувачі по ньому пуляти, але все одно. Так, давайте ракету сюди пустимо. Одну ракету хватить, да? Одну, ну, полетіли пару калібрів. Калібрів. Так, давай, давай, давай. Все, давай. Блін, одну ракету я в повітря кину, зараз, братва, я зараз, я зараз вибухну! Взірвуся, ви що? Все, я взірвався, братва. Просто так вийшло, що в мене, типа, не було як броні. Ладно, погнали далі, погнали дубль два. А взагалі в мене сьогодні мало би бути тільки відео без звуку. Ну, це вже в мене зараз нікого нема, світло є, ну, типа, я мав записувати зі звуком гри, ну, без говоріння, але так, <laughs> так вийшло, братва, щось я передумав і думаю, коли можна, в мене і так багато вже виходить останніх, останній місяць-два, в мене виходить багато відео без звуку, тому думаю, поки можна, то я буду записувати зі звуком. Все одно, коли я дивлюся зараз сам удома, йде реклама. Це ж не йде сам фільм, це йде реклама. Тому, братва, поки що йде реклама, я б'ємо по берегу запишу відео для вас, братва, буду опубліковував на моментах, то все. Я цей сам удома, знаєте, вже давним-давно вивчив, давним-давно знаю, але, ну, знаєте, ну все одно ти хочеш це дивитися, ти хочеш, тобі приємно. Давайте зразу от сюди калібри запустимо, да? Давай, давай, ці калібри і ці. Все, давайте. Ну цей літак, знаєте, от він вроді більший, вроді як броньованіший, але він помаленький, дивіться, як він летить. Він сам по собі помаленьку летить, той скоріше попередній. І на нітро він теж, братва. Він на нітро летить так, як той попередній, на якому я грав, як той без нітро літав, то цей так вон, не на нітро, типу, а на підльотах летить. Хоча мав би дуже швидко вроді летіти, да? А ні, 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 знаєте. Тихо, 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 в воду, в воду. Так, сьогодні одинадцять нуль нуль.
Мій дім, і я його захищатиму.
А ну чекайте. Та, така як одинадцять нуль нуль. Якщо одинадцять нуль нуль дня.
Одразу п'ять частин.
Ага, сам.
Сам удома. Сьогодні з одинадцятої на ТЕТ. Найкраща оселя. Щосуботи о десятій.
Коротше, братва, чекайте. Мені тут прийшло, типа, по телевізорі оголошення, реклама йде зараз. І тут кажуть, що, типа, дивіться, сам удома має бути сьогодні зразу п'ять частин підряд, типа, братва, це одна частина там йде годину чи годину двадцять, ну, коротше, п'ять-шість годин сьогодні сам удома буде. І прикол в тому, що я не розумію, чи це в одинадцять дня, чи це в одинадцять вечора, бо то, що вже якби вечір, от зараз дев'ятнадцять п'ятдесят, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят, це сім п'ятдесят вечора, я не знаю, напевно, це за вечір кажуть. Ну, погнали далі, по відео. Погнали по відео, братва, записувати відео, так. Якщо це буде на ночі, то добре. Завтра якраз неділя, братва, сьогодні субота, не треба на учобу ставати на школу. Ні, ну я би і так, і так дивився, просто так.
Там, ви знаєте, мама казала, лягай спати, лягай спати, а так ніхто мені нічого не скаже, і що саме головне, що я, мені завтра рано ще не, не треба вставати, завтра тільки неділя. Головне не засинати, знаєте, будильників пару одноведу, напевно. Я не хочу засинати, я не хочу нічого пропустити. Ні, ну я знаю, що я дивився, ну блін, це прикольно. Напевно, перед Новим роком ще раз буде і після Нового року ще раз. Бо того року весною, знаєте що, от сьогодні, вчора я про Миколая трохи говорив, там були моменти зі звуком, а сьогодні про сам удома. Але все одно, це приємно, це хочеться про ці фільми говорити, так. Договорю на ньому. І буду кайфувати. Зараз якраз реклама кінчається, і та йде дуже-дуже номер два. Дуже-дуже кайфово, дуже-дуже добре. Ну це відео на дев'ять чи на десять хвилин я впілю. І, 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 і буде хорошо, да? п'ять частин одразу. Це давайте тако. За... Зараз дев'ятнадцять п'ятдесят. Коротше, зараз ще вважайте двадцять нуль нуль. Це поки ця частина, це десь двадцять тридцять, двадцять сорок. Десь двадцять сорок. Це, коротше, до години одинадцяти в сьогоднішній частини буду. Давайте так. О, друга, е, друга двадцять тридцять. О, сам дома, до речі, де реклама кінчилась. Ну, коротше, друга, де, друга двадцять тридцять, третя десять, четверта е, двадцять три тридцять і п'ята десь. Ну, коротше, ні, не до одинадцяти, десь до дванадцяти тридцять, до нуль нуль тридцять ночі сьогодні, коротше, буде десь сам дома. Ну, ладно, запускаємо ще калібри, накидаємо калібри, братва. Та й так, хай буде так, коротше, братва, хай буде все так. Оба, оба, оба. Так, давайте ще зараз по бирику зруйную цю базу, та й будемо, напевно, прощатися, да? Там я відео вже вночі залию якось. Давай, зараз ми запускаємо, братва, ці ракетниці. Давай, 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 давай! Рубаємо, рубаємо, рубаємо. Це, от знаєте, я так то телек не дивлюся, сиджу, і я більше сиджу в телефоні. Но сьогодні от тупо я, я навпаки таки дивлюся телек. Так, сам удома, поки нічого ще, поки ті грабителі не лізуть, ще можна позаписувати відос. Так, ну і що, братва, зараз якщо розбиваємося, буде жопа, да? Так, ладно, давай, оба, оба, оба. І давайте ще раз оцю, оцю поруйнуйте, будемо прощатися, да? Так, вже вісім двадцять п'ять, вісім хвилин двадцять п'ять секунд відео вийшло, нормально так. Так, давай, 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 на нітро, на нітро, на нітро. Так, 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 руйную і останній. Блін! Ну а на цьому все, братва. Я вам всім дякую за увагу. Таке відео на дев'ять хвилин вийшло зі звуком. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дивіться сам удома, братва, не пропускайте, який вже йде на телеканалі ТЕТ. У мене це вісімнадцятий канал, вас не знаю, який. Все, всім пока-пока-пока. Пока, до завтра. Пока.